Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Про мій підхід, філософію можна подивитися в описі під відео на сайті, там буде вся інформація. А сьогодні я хочу розповісти про свій досвід лікування акне, прищів і, що саме цікаве, так як я є, ну, безпосередньо, да, дотична до психології, ем, поговорити про психосоматику акне і розказати саме про свій досвід. І я вважаю, що це відео дійсно є таким, знаєте, допоміжним для тих, хто має якісь певні такі циклічні е, захворювання. Ну, в даному випадку я буду говорити саме про акне, але тим не менш, можливо, для когось це буде теж таким маячком або, не знаю, яким певним усвідомленням в лікуванні акне. Отже, давайте починати. Що я хочу сказати? Я лікую акне, ну, лікувала, так? Тому що, в принципі, зараз я теж його продовжую лікувати, я продовжую мазатися всякими мазями, але, скажімо так, це, напевно, називається ремісія, так? Коли все чікі-пуки, все класно. Значить, я лікую акне, ну, не знаю, з якого, ну, напевно, з років чотирнадцяти, тобто якісь були перші висипання, ну, тоді, звісно, знаєте, мені ніяк нічим не допомогли, сказала, що, типу, ну, вам треба, як по класіки жанру, да, зайнятися сексом трошечки подорослішати, от тоді воно все прийде, але щось воно нічого не допомагає, <laughs> не помогло ні дорослішання, ні секс. А, от, тому, в принципі, якби тоді я робила якісь, типу, чистки, мазання, ну, тобто все це не приводило до якихось прям таких покращень. І вже в дорослому віці, коли мене дійсно трошечки вже, знаєте, отут вже були ці прищі, я вирішила все-таки, окей, треба цим дійсно зайнятися, скільки б це вже не коштувало, тому що лікування дійсно воно трошечки б'є по карману і не завжди зрозуміло, так, на яку суму потрібно розраховувати, але тим не менш, я зібралася з думками і вирішила, все, треба робити. Все це закінчилось тим, що мені довелося приймати системні ретиноїди, тобто раокутан. Саме це, скажімо так, і вивело мене в ремісію. І о, тому не знаю, скажу чи так, про свій досвід саме лікування, я рекомендую, напевно, всім це йти до лікаря, і якщо ваш лікар не допомагає, змінюйте лікаря. Ну, типу, ідіть до іншого, ідіть до іншого і так далі. Типу, якщо ви відчуваєте, що щось не то, можливо, є сенс змінити лікаря. Оце все, що я, от якщо, скажімо так, говорити про мій досвід, це те, що я рекомендую зробити. Все, іншого я не бачу. Мазатися якось самостійно робити це, в моєму особисто варіанті, да, в моєму шляху, ну, це було таке дуже малоефективна, малоефективна річ, тому дійсно це йти до спеціаліста, який вам буде дійсно допоможе, якщо не допомагає, змінювати. Бо я теж змінювала декілька спеціалістів, тому е, можу сказати це лише. Не буду заострювати саме на лікуванні, тому що, ну, come on, все досить просто. Змінюйте лікаря, і якщо вже дійсно нічого не допомагає, ну, от в моєму випадку допомогли системні ретиноїди. Це все. Стосовно лікування. І я хочу саме от, поговорити про психосоматику, тому що Психосоматика – це те, що мене дійсно досить вразило, коли я почала лікувати свої прищі. Значить, коли я навчалася, ми проходили, це був такий досить, ну, не можу сказати, інтенсивний, але ми зачіпали питання психосоматики. І, звісно, ми говорили про певні шкіряні захворювання, і я навіть працювала з психологом стосовно цих захворювань, типу, що це прищі, що вони якби хочуть, ну, ми там робили різні метафори і так далі, але хочу сказати, тоді, на той момент, мені це абсолютно ніяк не допомогло. Типу, це наче і якось і було, скажімо так, дотичне до моєї проблеми, але, ну, воно не дало ніяких покращень, типу, не було такого, знаєте, чуда, що от я сьогодні усвідомила на консультації, завтра мене пройшли всі прищі, ні, такого не було. Типу, да, ми над цим працювали, але я не відчула якогось, знаєте, покращення в цьому плані, тому на той момент я ну, можу, могла б сказати, що да, ці консультації, вони не, не дали мені ніякого результату, і, в принципі, що тоді, да, психосоматики, в принципі, якби і не існує, бо у мене прищі ці були досить довго, вони <clears throat> нікуди не дівалися, і я от е, поговорила з психологом, ну, в общем, воно мені нічого не допомогло. Але, е, що саме цікаве, коли я почала приймати вже системні ретиноїди, <laughs> знаєте, вже не було їм куди цим прищам діватися, вони <laughs> почали зникати. І я пам'ятаю, таке було в мене усвідомлення, е, що така думка, у мене, ну все, типу, прищі зникають, це що вже означає, що я можу будувати стосунки, легко записувати там відео, проявлятися, ходити кудись і там знайомитися з людьми. І для мене тоді, ну як, да, вже для спеціаліста, в мене був такий шок. Я думаю, в сенсі, <laughs> в сенсі, ну, типу, ця думка у мене з'явилася в голові. І я тоді почала аналізувати, і я дійсно пригадую, що прищі були таким бар'єром між мною і світом. Я пам'ятаю, що, е, знаєте, я досить довго там відкладала якісь <clears throat> амурні, скажімо так, справи з хлопцями через те, що, ну, як же я вмиюся, да, і будуть видні мої прищі. Тобто мене, по суті, прищі, вони стояли як певний такий бар'єр між мною і світом. Я пам'ятаю, що коли я вчилася в школі, я, для мене було дуже так стресово робити селфі, якісь фотографії, тому що я бачила ці прищі, і для мене це був такий тотальний стрес. Коли я почала вести блог, ще навіть до, до цього блогу, у мене був ще один блог в років шістнадцять-сімнадцять, у мене тоді теж були прищі, і для мене зйомка відео дійсно була таким, ну, випробовуванням, <laughs> тому що мені потрібно було замазати всі ці прищі, сідати це знімати, і для людини, в якої акне, це складно. Ну, типу, говорити на камеру, коли ти ще й прищавий, це дуже складно. І пригадуючи всі такі оці дрібні моменти, особливо з стосунками, мене це дійсно дуже вразило, що я пам'ятаю, як я дійсно, в мене була така думка, що я не можу почати стосунки, тому що якщо мене хлопець побачить там без якогось, да, без тоналки, в мене з моїми прищами, ну, зі мною просто ніхто не захоче бути. Мені буде дуже соромно, мені буде дуже неприємно. І мене це дуже сильно, ну, якби від, відмежовувало від стосунків. Я їх не починала через це. І для мене, е, як, <laughs> ну, типу, для мене це був такий шок. Типу, як так? Реально, прищі. Я навіть пам'ятаю, що дійсно, е, от стосовно там друзів чи якихось виходів, мені не хотілося виходити, заводити якісь нові там знайомства, тому що в мене були прищі. І от зараз, уже аналізуючи, так, розуміючи, що таке психосоматика, прищі і так далі, я розумію, що для мене прищі були таким певним бар'єром. І от зараз, коли в мене прищів немає, я навіть відчуваю себе трошечки голою. Що от я гола, і між мною і світом немає, немає нічого. І оце усвідомлення мене, ну реально, <laughs> навіть, навіть сьогодні мене дуже шокує, тому що як так? І так як зараз прищів немає, я досі маю це відчуття такої оголеності, і я розумію, що мені потрібно, ну, типу, я вчуся з цим якось жити, тому що раніше я фактично все своє, да, свідоме життя, там з років чотирнадцяти, у мене були якісь прищі. Типу, у мене був якийсь бар'єр між, між мною і світом. І, ну, це, знаєте, так досить дивно, досить дивно. Звісно, я це усвідомила, і зараз я розумію, що е, <clears throat> цього бар'єру якби немає. І що саме цікаве, цей бар'єр, знаєте, він був таким, він мене наче зберігав в тому, на тому рівні, на якому я була. Тому що я не могла починати стосунки будувати, я не могла починати, там, не знаю, знімати відео більше, краще, типу, легше це просто робити. Я не могла взагалі якось жити більш відкрито. Типу, мене прищі, по суті, зупиняли в цій, от в, в тому е, світі, в якому я була. І я розумію, що це ж була велика причина, чого я цього всього не робила. Тобто, ну, якби, да, ментально, психологічно, всередині себе, вони мене зберігали от в цьому такому коконі, і я просто не йшла вперед. І я розумію, що якщо ви, наприклад, зараз з прищами, і ви себе ловите теж на думці про те, що так, можливо, я дійсно, мене прищі просто зберігають в якомусь такому, знаєте, приємному куточку, де мені не потрібно вилазити з цього куточку, і мені тут комфортно, то от є сенс за цим замислитися, ну, типу, попрацювати над цим. Е, тому що це дійсно, ну, це таке дослідження, воно цікаве. І я розумію, що в той час мене, ну, типу, мені залишатися в, от, в комфорті було набагато вигідніше, мати прищі, скажу це, як є, було набагато вигідніше, ніж їх не мати. Тому що не мати прищі означало те, що я можу збудувати стосунки, я можу знімати відео, я можу вже, ну, типу, спілкуватися з людьми, кудись виходити, я можу будувати якісь соціальні зв'язки. І це все, ну, якби, якби це дивно не звучало, так, е, типу, це складніше було зробити. І якось, ну, так, не те, що неприємно, але, ну, типу, це треба вже робити. Нема ніякої відмовки, що я не можу цього зробити, тому що в мене є прищі, бо прищів немає, тепер ти відкрита до світу, і ти можеш це зробити. Немає ніяких перепон, все, роби. Так?
І от я коли з цим розібралася, для мене це було дійсно досить дивне, дивне усвідомлення того, що насправді, ну, взагалі в такому позитивному значенні, <laughs> якщо так можна сказати, люба хвороба, вона від чогось нас захищає. Ну, в даному випадку мене прищі захищали якраз таки від проявлення, якщо так сказати одним словом, від проявлення. Я не проявлялася, як я хотіла, тому що в мене були прищі. От і все. І це усвідомлення дійсно, воно, не знаю, чи є якісь такі, ну, схожі відео на Ютубі, чи немає, але я вам розказую про це, тому що це дійсно досить така цікава річ. Я взагалі хочу сказати, що мені здається, в принципі, більшість хвороб, особливо якщо вони йдуть на такій регулярній основі, тобто вони хронічні, є дійсно сенс замислитися, а чи немає там, знаєте, от, чи не захищають вони вас. Тому що це дійсно досить така цікавий момент. Я вам хочу сказати, що в мене є ще декілька проблем, які виникають. От я знаю сто відсотків, що вони на саме психологічний такий момент, ну, типу, щось аля від стресу, від певних думок вони виникають, тому що я бачу прям пряму кореляцію. Ця думка виникла, виникла ця проблема. Думка, проблема, думка, проблема. Коли я про це не думаю, проблеми цієї немає. Не буду озвучувати, що це, але це таке це є. Тому, підсумовуючи це відео, що я хочу сказати? Це просто мій досвід. Як я повторюсь, да, лікування, ви зрозуміли, оце те, що я хотіла просто розказати, поділитися, тому що, можливо, для вас це дійсно буде таким, ну, певним інсайтом, що дійсно я так, і в мене є ці прищі, тому що я от себе захищаю від світу, і мені набагато вигідніше мати прищі, ніж їх не мати. Тому я от з ними... А, ще знаєте, що було, до речі? Я пам'ятаю, як я коли я навчалася, нам сказали про те, що коли ви забираєте, типу, один стовп, ну, от хворобу у людини, у якої крутилося все життя над цією, якби над цим стовпом, то вона відчуває такий певний дисбаланс. І я хочу сказати, що я теж відчула його. От я прям дуже сильно пам'ятаю, коли я це усвідомила, я дуже сильно відчула, що в мене, от, знаєте, типу, у мене забрали якусь частину мого життя, і все. І в мене наче от фундамент трошки так скосився, тому що все, мені що не потрібно буде більше думати про прищі, паритися про прищі, я що зможу ходити на вулиці без косметики? Нічого собі. І я прям відчула, що в мене цей стовп забрали, і фундамент трошки поплив. Що теж досить цікаво, що якщо ви, ваша ідентичність, ваше життя крутиться навколо цієї проблеми, фактично, коли ми цю проблему забираємо, у вас ну, просто підлога, ну, якби падає, да, все, все руйнується, тому що більше цієї проблеми немає. І нам тоді казали про те, що потрібно з клієнтом працювати таким чином, що треба знаходити заміну цьому, щоб фундамент, ну, не скосився. Тому теж, оце я теж пам'ятаю, мене теж я це прям відчула. Ось так. Тому досить цікаво, досить цікаво такий момент. Що я хочу сказати, підсумуємо це відео. Я поділилася своїм досвідом. Я хочу сказати таку річ. Це усвідомлення, ну, мені чимось допомогло, чи воно вилікувало мої прищі, ну, очевидно, що ні, тому що це зробив Роаккутан, да? <laughs> Ми всі це розуміємо. Сказати, що психосоматика, вона не працює, чи вона якась, не знаю, погана, чи її треба робити, чи не треба там працювати з цим, чи не, потрібно, чи не потрібно, я не знаю. От я вам чесно скажу, я не знаю. Я впевнена, що додатково подумати про це є сенс, ну, типу, над цим замислитися. Тобто, якщо у вас там в дорослому віці виникли прищі, да, Є сенс задуматись над тим, чого так зробилося. І, можливо, якщо ви бачите певну таку, як я сказала, циклічність, да, в цьому, є сенс попрацювати над цим питанням, з цими прищами, взагалі, в принципі, з хворобами. Є сенс. Але сказати, що, типу, це лікує, ну, хз, не знаю. Не знаю, я теж кажу, в моєму випадку, чи мене, типу, це усвідомлення вилікувало, ну, очевидно, ні, тому що я <laughs> проходила цілий курс, да? Вони після цього не зникли. Тобто, навпаки, коли вже дійсно дали якийсь певний такий буст моєму організму, що все, давай, типу, якісь кардинальні були зміни в організмі, і тільки тоді прийшло це усвідомлення, тобто, розумієте, не навпаки, не навпаки, спочатку усвідомлення, а потім прийшли прищі. Ні. Мені знадобилося так уже приймати прям досить серйозні препарати для того, щоб, ага, до мене дійшло, що виявляється в моєму випадку, частково прищі мене дійсно захищали від життя, <laughs> фактично, так, від проявлення, від життя. Тому ось так, це особисто мій досвід, і не можу сказати якихось, знаєте, сто відсотків. Я вважаю, що дійсно є сенс над цим, ну, цікаво на це дивитися, особливо, знаєте, що цікаво, коли прям в родині от у них йде захворювання, передається от через так, ну, у кожного, да, там батьки, бабусі, дідусі, у них одне те саме захворювання. Оце цікаво дослідити, чому так. Е, да, з точки зору, типу, психології теж. Це цікаво дослідити, але сказати, що воно, типу, вилікує рак вам, <laughs> ну, я не знаю. Напевно, такі випадки, можливо, і були сто відсотків, що дійсно одна консультація, вся людина щось там усвідомила, в нього пройшла ця хвороба. Таке сто відсотків є і було, але сказати, що от все, тепер лікуємо прищі тільки психологією і психосоматикою, ну, I don't know. Типу, я не впевнена в цьому, тому що кажу, от мій особистий досвід. Але, в принципі, це все, що я хотіла сказати. Моя думка залишається незмінною про те, що так, є сенс над цим замислитися, це якось подосліджувати, але однозначно до цього треба йти до тих людей, які з цим дуже круто працюють, тому що, як я ж кажу, мій першочерговий досвід був ну, неуспішний. Тобто це треба йти до людини, яка дійсно спеціалізується на цьому. Якщо, наприклад, ви звернетесь до мене з прищами, так, я людина, яка пройшла через цей шлях, я вас зрозумію. Бо я розумію, що таке мати прищі, так? Я можу вам з цим допомогти, але мені здається, що в питанні інших хвороб, от коли це є, є сенс звертатися до тих людей, які дійсно з цим працюють, прям от вони розбираються в цьому, вони знають круто і медицину, і вони в цьому шарять. А так іти до пересічного психолога, I don't know. Типу я, якщо у вас є якась інша проблема, я не знаю, чи я би пішла би до себе, тому що я ж кажу, це не мій, ну, типу, не мій формат роботи. Це цікаво дослідити мені, як, ну, просто спеціалісту, так? Ви можете прийти, наприклад, давайте домовимось там на безкоштовну якусь консультацію, розібратися з цим класно. Але якщо говорити, що типу, я з цим працюю, ні. От я хотіла виключно поділитися своїм досвідом. Тому ось так. Але з прищами приходьте. От про прищі я розумію, що, в принципі, шкіряні захворювання я ну, я розумію це, і в мене є більше, скажімо так, розуміння цього, як це працює, ніж з іншими іншими. Хоча я впевнена, що я б теж могла би працювати з іншими хворобами, але я ж кажу, мені здається, що в цьому плані краще йти до людини, яка дійсно в цьому прям дуже круто розбирається з точки зору медицини, в тому числі, типу, вона знає, чому ці всі хвороби виникають, тому що мені здається, коли ти знаєш детально, як працює організм, а я все-таки не лікар, так? І мені здається, що можна краще саме досліджувати, от, досліджувати питання хвороб, коли ти знаєш, як вони <laughs> працюють, саме і ментально теж. От. І мені здається, краще йти до цього. Тому що ще плюс, знаєте, я подумала про яку річ, є ж різні всякі, ну, така езотерична частина, що мені здається, теж важливо знати її, тому що, наприклад, якщо взяти ті самі чакри, е, хтось може сказати, що да, ці енергетичні центри, їх має, вони є чи їх немає, але знати про них є теж непогано, тому що кожна енергетична оця, да, частина, ця чакра, вона відповідає за певний центр. І це теж все дуже поєднується. І мені здається, що певним чином це теж якби варто, ну, спеціалісту знати і це все поєднувати. Тому, так як я кажу, я на цьому не спеціалізуюся, я не сильно, типу, шарю за це все. Але е, в інших питаннях, питаннях розвитку трансформації я це розумію. Тому ось так, любі. Давайте на цьому моменті будемо закінчувати. Якщо вам, до речі, не знаю, просто цікавий мій досвід, тому що я ж кажу, першочергово це відео було створено виключно для того, щоб поділитися своїм досвідом і розказати от саме про нього. Якщо вам цікаво, не знаю, просто поговорити зі мною про прищі, да, як спеціалістом, приходьте, типу, можливо, ми можемо домовитися з вами на таку, да, більш friendly якусь розмову, ніж прям на роботу. Типу, я залюбки за, для того, щоб допомогти, тому що я знаю, що таке прищі, і коли ти з ними півжиття, ну це <laughs> не файно, абсолютно не файно. Тому ось так. Все, любі, давайте на цьому моменті будемо закінчуватися, закінчувати. Я вам бажаю чистої шкіри без акне і до зустрічі в наступних відео.